Нас очікує гра проти Парижу в рамках Ліги Чемпіонів. Дівчата добре налаштовані на матч. Це не тільки фізично, але й психологічно. Це перший досвід для нашої команди, для футболісток Кривбасу. Ми щодня тренуємося і готуємось до гри. Також перед матчем до нас приєдналась гравчиня, це Кулібалі Фату. Чергове підсилення для нашої команди. Впевнені, що ми покажемо добру гру і налаштовані на максимальний результат.
Розбирала команду суперника, вивчала їх слабкі та сильні сторони. Завтра дуже відповідальна гра, насамперед перед усіма українцями. Для червоно-білої родини це буде історичний день, адже ніколи раніше команда Кривбасу не виступала у Лізі чемпіонів. Ми добре налаштовані на гру, тому впевнені у доброму результаті.
Це мій перший досвід виступу у Лізі чемпіонів, як і багатьох дівчат з нашої команди. Ми добре готувались до матчів кваліфікаційного етапу і розуміємо, що в Україні нас дуже сильно підтримують вболівальники. Ми маємо виправдати їх надії і показати гарну гру. Тому що що? Тому що Кривбас – це ми і ви.
Кривбас? Це ми!